Люди з давніх давен, дивлячись у небо, ставили собі питання, чи є там життя? І лише в 2014 році американський морський піхотинець у відставці Ренді Крамер нарешті дав чітку відповідь на це запитання. Так, життя у всесвіті кипить, і він знає про це не з чуток. Адже цілих 17 років Крамер жив і служив не просто на засекреченому об'єкті, а на справжнісінькому Марсі. У сенсаційному інтерв'ю він стверджує, що людство вже давно підкорило червону планету, і поки вчені шукають бодай якісь сліди примітивного життя у космосі, Крамер шокує громадськість подробицями про контакти із сотнями інопланетних форм. Звісно, в це ніхто не вірить, і я в тому числі. Але якщо він усе це вигадав і позаземного життя не існує, то як бути з іншими фактами, які підтверджують його слова? Про дивні речі повідомляють не лише відверті божевільні, а й люди, які мають безпосереднє відношення до космосу. Астронавти стикаються з незрозумілими явищами, щойно виходять на орбіту. Але вони далеко не завжди поспішають розповідати про це широкому загалу. Так, перший китайський астронавт Ян Лівей зізнався, що чув таємничі звуки у космічному кораблі лише у 2016 році, через 13 років після свого польоту. В ефірі китайського телебачення він докладно описав стукіт, який то зникав, то знову з'являвся. Найбільше це було схоже на удари дерев'яного молотка по металевому відру, і було незрозуміло, що або хто їх видає. Адже Лівей полетів у космос цілком один. Астронавт злякався, що в кораблі є якісь несправності, але техніки, які контролювали політ із Землі, не виявили жодних поломок. Розповідь Лівея викликала бурхливі суперечки, адже в космосі панує абсолютна тиша. Звукові хвилі не можуть поширюватися там, де немає повітря. Саме тому навіть потужні галактичні вибухи відбуваються беззвучно. Натомість у космосі є всі умови для виникнення змінених станів свідомості. Невагомість призводить до порушення кровообігу. Тіло перестає надсилати сигнали у мозок. А через це він втрачає орієнтацію. Саме це і може стати причиною галюцинацій. Але для таких змін потрібно провести в космосі хоча б кілька тижнів, а Ян Лівей приземлився всього через 21 годину і 22 хвилини після зльоту. Уже на Землі техніки одразу ж розпочали експерименти. Зразки матеріалів корабля досліджували в спеціальних лабораторіях і після численних дослідів дійшли єдиного розумного пояснення.
Річ у тім, що під час польоту корпус зазнавав впливу тиску і температури. При цьому метал деформувався і міг у процесі видавати звуки. Але, за словами астронавта, жоден із запропонованих варіантів не був схожий на космічний стукіт. І якщо причина не в кораблі, тоді найімовірніше вона була в самому пілоті. Попри роки тренувань, справжній політ у космос – це стрес для організму. І саме невагомість могла спричинити гіпоксію. А нестача кисню, своєю чергою, могла призвести до акоазму – слухових галюцинацій, які якраз і проявляються у вигляді окремих звуків, таких як кроки, скрип або стукіт. Але через 2 роки після Лівея в космос вирушили вже двоє астронавтів у другому пілотованому кораблі «Шенчжоу-6». І пілоти, і командири, які провели на орбіті 115,5 годин, теж увесь політ чули дивні звуки ударів. Можливо, на їхнє сприйняття вплинув тривалий вплив білого шуму, який весь час видає техніка на борту. Але й тут думки вчених розходяться. Одні вважають, що групових галюцинацій не існує, інші ж переконані, що це явище просто недостатньо вивчене. Ще через 3 роки вже троє астронавтів вирушили у космос майже на 3 доби. Їх попередили про дивні звуки, тож вони не здивувалися, коли їх почули. Але зрозуміти ні фізичну природу стуку, ні механізм його сприйняття не вдалося й досі. Психологи намагаються пояснити це навіюваністю та теорією телепатичного контакту, коли між людьми встановлюються довірливі стосунки, засновані на пошуку спільних інтересів. У такому разі буває достатньо будь-якої дрібниці, щоб усі відчули одне і те саме. Саме таке натхнення і згуртованість панували на кораблі «Аполлон-10», який мав провести генеральну репетицію усіх процесів висадки на місяць. Екіпаж складався з досвідчених астронавтів, які вже не вперше виходили в космос. Томас Стаффорд, Джон Янг і Юджин Сернан мали відпрацювати всі етапи польоту, протестувати техніку та маневри, заплановані вже для наступної місії «Аполлон-11». Ключовим із них було відділення місячного модуля від командного. Відстикувавшись у місячному модулі, Стаффорд і Сернан вийшли на низьку орбіту, частина якої проходила всього в 15 кілометрах від поверхні місяця. І щоразу, як вони опинялися на зворотньому боці супутника, зв'язок із Землею припинявся, а приймач починав видавати таємничі звуки, які охрестили місячною музикою інопланетян. Цього разу звуки вдалося чітко зафіксувати.
Yeah, it sounds like outer space type music.
Тут єдиним логічним поясненням могли бути лише технічні несправності. Але завадити радіозв'язку на такій малій відстані від поверхні міг тільки магнітний вплив. Ось тільки в місяця немає власного магнітного поля. Навіть у 21 столітті ніхто не може дати логічного пояснення цим подіям. А між тим астронавти не тільки чують, а й бачать дивні речі. Один із перших космічних пілотів NASA Гордон Купер у своїй автобіографії «Стрибок віри» детально описав дивні речі, які бачив у космосі. Як піонеру американської астронавтики йому належить чимало рекордів. Так він став першим, хто провів на орбіті більше доби і навіть спав у космосі. Під час свого польоту він здійснив 22 оберти навколо Землі та пробув у космосі більше часу, ніж екіпажі всіх попередніх 5 місій разом узяті. Також він став першим астронавтом у світі, який здійснив 2 орбітальні польоти. Але запам'ятався він не лише цим. Купер був переконаним прихильником існування НЛО. Перший незвичний інцидент стався з ним, коли він ще був пілотом. Під час тренувального польоту Купер побачив у небі групу величезних об'єктів. Вони летіли набагато швидше і вище, ніж найсучасніші американські літаки. Вдруге астронавт зіткнувся з чимось, що нагадувало НЛО, вже у космосі. У 1963 році він вирушив в одиночний політ у межах місії «Меркурій Атлас-9». І вже перед поверненням на Землю у віконце він побачив величезну сяючу зелену кулю. За його словами, об'єкт помітили навіть із Землі. Начебто на станції NASA в Австралії його бачили більше 100 людей. Але чому ж офіційна версія все ж таки говорить про помилку системи на борту і галюцинації Купера, спричинені високим вмістом вуглекислого газу у повітрі? Річ у тім, що під кінець польоту сталася серйозна відмова всіх систем управління. Спочатку на борту раптово зникла електрика. Потім температура в кабіні піднялася майже до 55 градусів, а у повітрі справді підвищився рівень вуглекислого газу. Місія опинилась під реальною загрозою провалу, але Куперу якимось дивом вдалося завершити політ під ручним керуванням. Він блискуче приземлив капсулу в Тихому океані всього в 6,5 кілометрах від рятувального корабля. Тож, що це було? Вплив інопланетного об'єкта на систему управління? Чи все-таки галюцинація через стрес і перенавантаження? Ще 7 років після цього Купер працював у NASA і навіть вдруге побував у космосі. Але відповіді на ці запитання він так і не знайшов.
До кінця життя він стверджував, що Землю регулярно відвідують інопланетяни, які значно випередили нас у технічному розвитку. За його словами, радари у США щодня фіксують об'єкти, конструкція яких нам невідома. Рівно через 20 років після першого польоту Купера з подібною ситуацією зіткнувся Франклін Сторі Масгрейв, легендарна постать в історії США. Він служив у морській піхоті, був польовим лікарем, інженером і математиком. З 1983 року він 6 разів літав у космос і 4 рази виходив у відкритий космос. За його словами, під час двох польотів із 6 він бачив НЛО. Це була вервичка кораблів, що ззовні нагадувала велику звивисту змію. Обидва рази вона якийсь час слідувала за астронавтами, але не нападала. Цілком можливо, що це була оптична ілюзія. Але, за словами Масгрейва, чим більше літаєш у космос, тим більше життя там бачиш. І з ним би повністю погодився винахідник і вчений Нікола Тесла, який був одержимий космосом. У 1899 році під час експериментів він зафіксував радіосигнали з космосу і вирішив, що таким чином марсіани намагаються спілкуватися за допомогою універсальної мови чисел. Цей досвід повторить лише через 28 років норвезький інженер Йорген Гальс. Як завжди ввечері, він передавав зі свого дому в Осло радіосигнали азбукою Морзе. І одного разу вони раптово повернулися до нього через кілька секунд. Це явище згодом отримало назву «Світове відлуння». Радіоехо із затримкою від 1 до 40 секунд. І лише коли у 1967 році було відкрито перший пульсар, учені припустили, що ці радіосигнали надсилають саме нейтронні зорі з потужним магнітним полем. Відкриття пульсарів було відзначене Нобелівською премією. І в 21 столітті вчені вже нарахували майже 2000 таких об'єктів. Однак майже рік після відкриття першого пульсара інформацію про нього тримали у суворій таємниці. Адже спочатку їх прийняли за інопланетян. Але у 1973 році шотландський дослідник Дункан Лунан озвучив альтернативну версію походження радіосигналів. За його словами, він розшифрував ехосигнали Хальса і прочитав послання від інопланетян. У ньому нібито повідомлялося, що їхній дім – це Епсилон Волопаса, і що на орбіті Землі перебуває зонд, який надіслали саме вони. Лунан пішов далі, наніс діаграму сигналів на карту зоряного неба. Таким чином він начебто виявив, що малюнок утворює фігуру сузір'я Волопаса, такою, якою вона була 13 тисяч років тому. З появою у 1998 році фотографії Чорного лицаря усі ці версії вдалося об'єднати в єдину історію про найвідоміший космічний апарат позаземного походження.
Начебто саме він тисячі років кружляє навколо Землі і намагається встановити контакти з людством. Цю легенду спробував спростувати колишній співробітник NASA. За його словами, так званий інопланетний апарат – це не що інше, як теплоізоляційна ковдра, яку мали закріпити на модулі МКС «Юніті». І астронавт Джері Росс просто впустив її під час роботи у відкритому космосі. Але цьому суперечить той факт, що об'єкт зафіксувало ще у 1967 році. Тоді французький вчений і письменник Жак Вале звернув увагу на супутник Землі, який рухався у зворотному напрямку. Звучить неймовірно. Але що як все це здається нам дивним і заплутаним, а свідки виглядають божевільними, не просто так? Можливо, правду про космічні знахідки свідомо спотворюють або приховують. Останнім часом дедалі більше колишніх співробітників NASA роблять сенсаційні заяви про те, що саме їх змушували приховувати. Колишня картографка Донна Хейер стверджує, що астронавти регулярно стикаються з НЛО в космосі. Але не можуть про це говорити через вказівки керівництва, а вона вже точно знає, про що каже. Адже, за словами Донни, саме вона протягом 20 років ретушувала знімки у фотолабораторії NASA. Коли у 1976 році зробили перший кольоровий знімок Марса, він серйозно стривожив авіакосмічну агенцію. Адже на ньому було чітко видно, наскільки червона планета схожа на Землю. Те ж саме блакитне небо, ті ж сірі скелі і жовтий пісок. Тому було ухвалено рішення надалі фарбувати планету у червоний колір. За словами Донни, вона мала допуск до всіх надсекретних зон і бачила фотографії прибульців, яких видаляли зі знімків. А астронавт Брайан О'Лірі заявляє, що був особисто присутній під час редагування знаменитого зображення обличчя на Марсі. Мовляв, його контури спеціально розмивали, щоб воно виглядало як природний феномен. А колишній співробітник NASA Кен Джонстон шокував громадськість заявою про те, що його керівництво приховує давні артефакти, знайдені на поверхнях Марса і Місяця. Нібито вони свідчать про знищену стародавню цивілізацію, яка загинула через руйнівні війни. Саме після розголошення цієї інформації Джонстона звільнили. Але, як з'ясувалося, втратити роботу не найстрашніше, що могло з ним статися. У 2018 році спільноту конспірологів приголомшила смерть двох найавторитетніших уфологів Америки. Протягом багатьох років вони займалися не лише дослідженням НЛО, а й викриттям державних таємниць.
І обидва загинули майже в один день. Колишній сержант ВПС Карл Вулф у 60-ті працював спеціалістом із фотоелектроніки в проєкті NASA «Місячний орбітальний апарат». У рамках службових обов'язків він перебував на базі ВПС Ленглі у Вірджинії, де й побачив секретні фотографії зворотного боку місяця. За його словами, на поверхні супутника було безліч велетенських веж, куполів та інших штучних споруд, про які Вулф боявся розповідати цілих 35 років. І, попри повну відсутність доказів, його розповіді повірили беззастережно. Це надихнуло уфолога на нові викриття. На перший погляд, його раптова смерть виглядає як нещасний випадок. Вулфа збив трактор, коли він їхав на велосипеді. Але конспірологи вважають невипадковою і смерть колишнього сержант-майора Роберта Діна. На перший погляд, він помер у поважному віці від раптової зупинки серця. Але дивним було те, що це сталося вже наступного дня після загибелі Карла Вулфа. За словами Роберта Діна, ще з 60-х років йому були доступні надсекретні документи про космічні загрози. Він знав, що американські військові неодноразово збивали повітряні кораблі невідомої конструкції. За його словами, тіла прибульців розтинали прямо на борту інопланетних апаратів, а одного гуманоїда навіть вдалося захопити живим. Це звучить божевільно, але раптові, майже одночасні смерті уфологів викликають підозру. Хоча навряд чи спецслужби мають до цього бодай якесь відношення. Адже вони вже давно використовують секретні технології з видалення пам'яті. Принаймні саме так стверджує Ренді Крамер. Він говорить, що тривалий час узагалі нічого не пам'ятав зі свого марсіанського минулого. За його словами, відновити спогади вдалося лише за допомогою спеціальної техніки гіпнозу. Саме завдяки їй він зміг згадати про 5 дослідницьких баз на Марсі. Крамер стверджує, що після нападу драконоподібних розумних істот було зруйновано 2 бази і загинуло понад 500 землянів. Після цього йому довелося екстрено покинути червону планету. Деякий час після повернення на Землю він продовжував службу в морській піхоті, дотримуючись усіх вимог секретності. Але після того, як Крамер повернув собі пам'ять, він більше не міг мовчати. Він переконаний, що його історії повністю розвіють атмосферу суворої таємниці навколо інопланетян. А що ж кажуть учені на неймовірні заяви Крамера, колишніх працівників NASA та уфологів?
Сьогодні завдяки сайтам космічних агенцій і мільйонам фотографій у відкритому доступі кожен охочий може стати віртуальним археологом. 7 травня 2015 року марсохід NASA Curiosity зробив знімок нетипового каменя у формі піраміди. Надто правильна форма об'єкта наводить на думку про його штучне походження. Але дослідник Джим Белл, який переглянув тисячі подібних знімків, стверджує, що скелі, схожі на знайомі об'єкти, трапляються доволі часто. Із ним категорично не погоджується відомий уфолог Джо Уайт, який регулярно аналізує нові фотографії з марсоходів. Його черговою знахідкою стала давня статуя Сфінкса на поверхні Марса. І хоча вона сильно зруйнована, її схожість із земним аналогом і вражаючі розміри дивують. Довжина статуї близько 60 метрів, що всього на 15 метрів менше, ніж у єгипетського сфінкса. Вченим теж є що відповісти. Подібні знахідки вони пояснюють апофенією, здатністю бачити взаємозв'язки у випадкових, не пов'язаних між собою речах. Психологи вважають, що в тій чи іншій мірі ця риса притаманна кожній людині і проявляється залежно від психологічного стану. Але ж не може бути, що всі люди однаково страждають від апофенії. То чому на деяких знімках так багато людей бачать одне й те саме? Так, на одному з фото Марса неозброєним оком можна розгледіти трикутну споруду правильної форми. І на іншому знімку, зробленому марсоходом NASA Curiosity, також чітко видно верхівку піраміди. Такі рівні грані рідко формуються природним шляхом. Саме тому з'являється припущення про їхнє штучне походження. Цього разу поряд із пірамідою нібито розташувалася верхівка гігантської голови з якимось шоломом. Помітно западини очей і відірваний ніс. За контурами це явно нагадує сфінкса. Фігура, схожа на статую, могла бути божеством, якому марсіани молилися про захист. Вона вирізняється ще й матеріалом, з якого виготовлена. Найсміливіші уфологи стверджують, що це може бути навіть мідь або золото. У 2019 році китайському місяцеходу Юйту-2, який досліджує зворотний бік місяця, вдалося зробити знімок загадкової споруди кубічної форми. Її назвали таємничою хатинкою на місяці. У ній можна розгледіти як обриси позаземної бази, так і просто камінь незвичної форми. Але ми обов'язково дізнаємось і про її походження, і про її призначення. Адже на нас чекає ще довгий шлях вивчення космосу. А віртуальним археологом сьогодні може стати кожен охочий. Для цього достатньо обрати фото і трохи терпіння та фантазії.
Наприклад, на новому знімку Curiosity я чітко бачу скелет гігантської риби. І погодьтесь, нічого подібного ми ще не зустрічали. Принаймні поки що важко зрозуміти, як марсіанський вітер зміг надати настільки незвичну форму звичайному каменю. Тож давайте шукати сліди життя на інших планетах разом. Діліться в коментарях. Що ви бачите на цих знімках?